По Брюссельській декларації так, відбулися візити, але наскільки я знаю, я чув від колег, які, ну, також були на цих зустрічах, то в принципі прогрес не є великим, тобто є певне непорозуміння щодо змісту, щодо того, що ж робити з ГТС, да, які там інвестиції. Тобто, на жаль, тут поки що прогресу нема. Щодо наближення українського законодавства до стандартів Європейського Союзу, то відповідно після ратифікації енергетичного співтовариства, я думаю, що це буде те, чого ми будемо очікувати від української влади. Хоча ми вже бачимо складнощі, зокрема, і європейська сторона, і українська сторона визнають, що Україна не здатна виконувати той план, який було підписано по енергетичному співтовариству. Приклад – це сфера довкілля, тобто виконання директиви 80/2003, зокрема по викидах теплової генерації, Україна не здатна виконати ті терміни, які зазначені. І тобто, що робити? Тут, в принципі, є декілька варіантів, сценаріїв, чи дійсно це буде чергове порушення України своїх зобов'язань, чи це буде зараз нові переговори з Європейським Союзом, буде досягатися компроміс, але, очевидно, є проблеми і причини це дійсно більш політичні чинники або брак економічного аналізу, або брак аналізу в ухваленні важливих рішень в енергетичній сфері. Тобто, відповідно, так, ми беремо на себе зобов'язання необхідні, але потім є проблеми з виконанням. Запросити компанії ЄС увійти на енергетичний ринок України. Ведуться переговори дійсно про, знову ж таки, консорціум з управління газотранспортною системою. Також ми знаємо, що, ймовірно, Україна відмовиться від базового принципу енергетичної безпеки, закладеного в стратегії про домінування державної власності в енергетичному секторі. Можливо, досить ймовірно, буде продовжена приватизація в енергетичному секторі, тому, я думаю, це якраз буде способом протестувати, наскільки Україна є відкритою до залучення інвесторів з різних країн, різних інвесторів на свій енергетичний ринок. Зменшити інтенсивність економіки загалом, зокрема у секторі ЖКГ, стимули для підвищення енергоефективності. Ми знаємо, що також є дуже велика активність щодо створення або написання законопроєктів, меморандумів. Національна комісія з НАЕР працює активно з європейською стороною, опрацьовує законопроекти. Водночас бачимо, що Ну, поки що, да, не бачимо жодних дій, тобто поки що створюється законодавче поле, і будемо сподіватися, що ті підходи, які задекларовані, тобто це дійсно створення стимулів, економічних стимулів до енергоощадження, вони будуть ефективними. А диверсифікування постачання енергоносіїв, суперечливі тенденції. З одного боку, дійсно, уряд задекларував одним з національних пріоритетів побудову терміналу на півдні України, ймовірно, Миколаївській області, з зрідженого газу, що має зменшити нашу залежність від поставок з Росії. Водночас чуємо про те, що Україна, можливо, буде обмінюватися з Росією активами в енергетичній сфері, да, в обмін на участь Росії у внутрішньому енергетичному ринку, да, Україна отримає доступ до газових родовищ Росії. Тобто, в принципі, це, очевидно, не є диверсифікацією. Тобто, на підсумок дійсно бачимо, що ситуація в енергетичній безпеці або сфері не така загрозлива, як вона була рік тому, але водночас, як мої колеги до цього говорили, дійсно є ризики, тобто бачимо, що насправді нема поки що порозуміння між українською та російською владою щодо формату або участі Росії в енергетичному ринку України. Я думаю, що це неминуче, але питання, чи Росія прийде на ринок, який реформований згідно європейських стандартів, чи дійсно Росія прийде на ринок, який є нереформований, який є непрозорий і на якому можливе зловживання великих компаній, монополістів. Дякую.
Дуже дякую, Ільдар, за стислий виступ. А я б хотіла надати слово Віктору Зам'ятіну, який у нас, скажімо, в момент написання рекомендацій був причетний, скажімо так, Віктор, якщо що мене поправиш, до адміністрації президента Ющенка. А, тоді був секретаріат, дякую. Так. І сьогодні є причетний до Інституту стратегічних досліджень. Не зовсім. Так чи інакше, тема, яку готував Віктор Замятін, є, як колись писали в темниках, важлива і актуальна. Це тема відносин з Польщею, яка все ще залишається нашим стратегічним партнером і сподіваємося, що буде так залишатись.
Дайте список учасників, хай хтось швидко зробить Тарасюку.
Віктор, будь ласка, які ти рекомендації давав і які сьогодні тенденції в наших двосторонніх відносинах?
Альона, я дякую за презентацію, дякую за можливість висловити свої думки. Перше, що я хотів би відзначити, і те, що я писав, і те, що я скажу зараз, це виключно мої приватні думки. Вони не мають жодного стосунку до жодної державної чи недержавної інституції.
От. Друге, на чому я хотів би наголосити, ну, ви бачите ці рекомендації, вони дуже стислі, хоча насправді їх було, є і буде набагато більше, вони були, є і будуть набагато більш розгорнуті у багатьох сферах. І суть у тому, що я би зараз сказав, що жодна із них насправді сьогодні не виконана, це перший момент. І другий момент, як вже відзначали мої колеги, ще нічого не втрачено. От. Ну, я не знаю, скільки ми маємо, я далеко не переконаний, що ми маємо 5 чи 10 чи 15 років. Ми маємо хвилину, в якій ми живемо. От саме цей момент. І в цей момент треба щось робити, насправді, у реальності. Іншого у нас немає. Але тут далі я хотів би зробити кілька теж своїх ремарок, які стосуються нинішнього моменту. Ну, перше, це те, що у нас в Україні, у тих людей, або у тих груп людей, це буде так вірніше, які прийшли до влади, це стосовно нової влади, я дуже не люблю це словосполучення. І воно не є коректним, оскільки влада не є нова. Влада – це всього-навсього функція, які виконують люди, яких ми обираємо. Нічого більшого. Це не є чимось сакральним. І не може бути. От. У цих людей, у принципі, відсутнє чітко визначене бачення і розуміння, і, можливо, усвідомлення тих можливостей тієї ролі і того місця України, які вона може і повинна відігравати в Європі і, можливо, у світі. Ну і внаслідок цього ми маємо певні процеси, які би можна було би назвати навіть не надмірним зближенням, а фактичним підпорядкуванням державної політики інтересам нашої сусідньої держави. Курс на певну самоізоляцію, насправді від європейських, євроатлантичних і світових процесів. І фактичне самовиключення України із числа, ну, так званих геополітичних суб'єктів, або ж, іншими словами, продуцентів якоїсь політичної стратегії в нашому регіоні. Це курс на таку другорядність, підпорядкованість, і тут навіть немає такого визначеного значення, кому саме і чиїм саме інтересам. Це вже таке. Ну і внаслідок цього всього ми не маємо насправді розуміння і бачення ролі і місця відносин між Україною і Польщею у сьогоднішній загальній картині української зовнішньої політики. Це такий факт. Я думаю, боюсь, що він безперечний.